Друзі, привіт! До вашої уваги лот жіночих коротеньких шортиків від німецької торгової марки Esmara. У лоті двадцять п'ять одиниць, розміри S, M та L. Розміру L у лоті сім одиниць. По кольорам три синіх, два жовтих, один сірий колір та один зелений. Шортики на резинці зі шнурочком. Склад бавовна та поліестер. Розмір М, його у лоті одинадцять, по кольорам вісім синього кольору, одні жовті та двоє сірих. Далі розмір S, їх у лоті сім, по кольорам три синіх, одні чорні, двоє насичено жовтих та одні світло-жовті. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канал. Всім дякую за увагу!